Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Горобчики-хвальки. Це було навесні. Два горобчики сиділи в дворі на дереві і вихвалялися. Один цвірінькнув: "Я хазяйського кота не боюся. Можу пролетіти перед самим його носом, ще й голосно цвірінькну і передражню". Другий горобчик і собі не відставав від приятеля. "А я хазяйського півня не боюся, можу в нього навіть обід забрати. Он те зерно, що він із курми зараз з миски дзьобає". Та горобці не повірили один одному і врешті-решт побилися об заклад, хто насмілиться зробити те, про що розказав. Тільки перший горобчик підлетів до кота, який дрімав на даху собачої будки, той хап і вхопив його кіхтистими лапами за хвостик. Ледь вирвався хвалько. Добре, що кіт в цей час дрімав, а не полював. Тоді другий горобець виждав мить і полетів до курника, приземлившись прямо у миску, з якої півень обід дзьобав. Ой, що було, що було! Півень хапнув його за хвоста, що майже все пір'я висмикнув. Ледь визволився горобчик. Ось так горобці позбулися своїх хвостів. Зате на все життя запам'ятали, що не варто дурницями вихвалятися. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Бувайте, дітки!